Як ти впізнаєш свого майбутнього чоловіка? Давай подивимось. Двійка мечів. Я ніби відчувала, що ця карта зараз вийде. Насправді, твоя задача зараз зрозуміти, чого ти взагалі хочеш, яку людину ти хочеш бачити перед собою. Тому що ця людина появиться в той момент, коли ти зрозумієш, яку людину ти хочеш бачити поряд із собою, так? Е, тобі потрібно зрозуміти, кого ти хочеш бачити в якості свого партнера, майбутнього чоловіка, батька твоїх дітей і тому подібне, так? Двічка мечів натякає і говорить про те, що всі відповіді, вони в тобі, і ти його впізнаєш по тому, я, бо ти його спро... Коротше, ти собі його надумаєш сама. Тому не бійся, ти отримаєш те, що ти хочеш.